Привіт-привіт! Це Софія Слободян і мій подкаст «Щоденники читачки». Сьогоднішній наш випуск присвячується усім любителям детективів, а також тим, хто хоче познайомитися з творчістю Агати Крісті. Думаю, ви вже здогадалися, про що йтиме мова сьогодні, а саме про книгу «Смерть на Нілі» від королеви детективів Агати Крісті. Я дуже люблю це видання саме від клубу сімейного дозвілля, адже воно є в двох варіантах. Ви можете обрати собі ось таке яскраве, як в мене, або мінімалістичне чорне. І те, і те дуже гарне. А ще ці книги такі компактні, і їх можна брати з собою. Це моя третя книга від Агати Крісті, і з кожною прочитаною книгою у мене зростає цікавість та бажання познайомитися ще з якимось твором цієї авторки. Проте, я вам скажу чесно, за 3 рази мені ще жодного разу не вдалося вгадати вбивцю, і взагалі сюжет там дуже непередбачуваний. Отож, давайте поговоримо про саму історію. У центрі книги тут Лінет Дойл, вродлива дівчина з величезними статками. Вона завжди отримує все, що хоче, але ніколи не втрачає людяності. І ось тут з'являється її подруга, з якою вони давно не бачились, а саме Жаклін де Бельфор, яка повідомляє про свої заручини та просить прийняти нареченого на роботу. Але доля робить так, що хлопець вирушає в омріяний медовий місяць на пароплаві «Карнак» із Лінет, а не своєю нареченою. І ось тут стається жахливе. Місіс Дойл знаходять мертвою у її номері, а на стіні видніється буква «Ж». Здавалося, все просто, вбивцею є Жаклін, проте вона має залізне алібі. А згодом виявляється, що ледь не кожен пасажир на цьому пароплаві має мотив для вбивства. Як ви вже могли зрозуміти, книга дуже інтригуюча, але я знайшла й мінуси. Для мене недоліком стала дуже довга передісторія, вона затягнулася. Хотілося б, аби основна частина сталася трохи швидше, адже цікавого там дуже багато. Також мені не сподобалась велика кількість персонажів, їх справді було важко запам'ятати, а в них ще були не дуже легкі імена, тому я навіть їх плутала. Але є те, що я можу сказати абсолютно точно. Агата Крісті – це справжня королева сюжетних поворотів. Вона змусить підозрювати вас все і всіх, а потім перекрутить все так, що ви й не зрозумієте. Я взагалі чула, що авторка не одразу продумує, хто буде вбивцею, а визначає це вже в кінці. І знаєте, це справді помітно, адже твій мозок перебирає велику кількість варіантів, але в моєму випадку ще жодного разу не здогадується, як це взагалі буде відбуватися.
І, звісно, моєю улюбленою частиною не лише в цій книзі, а й в усіх цієї авторки є кінець, де Еркюль Пуаро поважно всіх збирає та розкриває злочин. Тоді ти сидиш в повному шоці і такий просто одне питання – як? Тому ця книга точно сподобається любителям детективів та Агати Крісті. Отож, я вам її дуже раджу, ставлю їй найвищий бал, вона мене справді тримала в напрузі. І це був подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія СЛОБОДЯН. Тож до нових зустрічей!